Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні в нас нове надходження. Toyota Avensis дві тисячі восьмого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач з переднім приводом. Авто приїхало з Європи у дві тисячі двадцять п'ятому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання переднього сидіння, електросклопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Задній ряд у нас в гарному стані. На автомобілі встановлені сімнадцять легкосплавні диски на зимній резині. Також є фаркоп, парктроники. Авто в кузові універсал, багажне відділення дуже просторе. Заявленого пробігу на автомобілі двісті шість тисяч кілометрів. Придбати його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати сім тисяч чотириста дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.